Понад чотири десятки поранених. І це станом на зараз. Через ранкову атаку до найближчої лікарні було доправлено десять людей.
Четверо з них були госпіталізовані в тяжкому стані, четверо і шестеро були амбулаторно, травми не тяжкі, деякі з них відмовилися. Хворим всім надана необхідна допомога, назначене лікування. Стан, в принципі, на даний момент їх тяжкий, але стабільний.
Медики кажуть, більшість постраждалих рятувальники витягали буквально з-під завалів.
Це більше всього кататравми, люди були під завалами. І осколкове поранення, ну не вогнепальні, за счет ушкодження уламків будівель.
Доправлений до нашої лікарні чоловік, в якого відірвана ліва кінцівка на рівні коліна. Він вже взятий в операційну. Права нога пошкоджена, але ми будемо робити все можливе, щоб її зберегти. Чоловіку шістдесят років.
Наразі у важкому стані залишається жінка, в неї черепно-мозкова травма. Втім, під атаку потрапили три місцеві лікарні. Зокрема, у дитячій лікарні у відділенні реанімації прилетів уламок, а шматки ворожого шахеду впали на одну з технічних будівель медзакладу.
Ми знаходимося на території однієї з них. Тут займала, зайнялася криша, пожежники та рятувальники все погасили. Наразі ми вже бачимо, що рятувальники закінчили свою роботу.
Всюди обійшлося без постраждалих.
Щодо інших двох адресів, одна з амбулаторій також постраждала, вибито декілька внутрішніх дверей. Працівники знаходилися у укритті, пацієнти також, ніхто не постраждав. І також ще одна лікарня постраждала, уламком розбило скло.
А вже завтра, четвертого липня, у Дніпрі оголошено траур за жертвами останніх ракетних обстрілів. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.